Все, готово, давай. Всім привіт! Я сьогодні така вся незвична, бо що? Правильно, 20-й ювілейний випуск Теревеней на ваших екранах. Поїхали! У Японії винайшли робота-бармена, який готує напої під ваш настрій. Чат GPT розпізнає лише 7 емоцій: радість, смуток, агресія, роздратування, страх, здивування та нейтральність. Він використовує штучний інтелект, щоб визначити настрій людини та подавати їй напої залежно від її емоційного стану, пише The Science Times. Moody аналізує людину, щоб визначити настрій на основі діагностики веб-камери. Вибір опції «Створити рецепт коктейлю» запропонує Муді створити один з 24 наперед запрограмованих напоїв, розроблених ChatGPT на основі почуттів людини. Бот вибирає інгредієнти для створення ідеального алкогольного чи безалкогольного напою та акуратно струшує його, перш ніж налити суміш у чашку покупцю. За словами відвідувачів виставки, коктейлі вийшли дуже смачні. А ви напишіть в коментарях, який би напій вийшов у вас. В мене б якийсь з присмаком... Ну ладно, останній тиждень, можливо, було б якесь роздратування, але в принципі якийсь позитив. Та? Чекаю ваші коментарі. Збилася. <laughs> Ти знаєш, я дивлюся, така, дивлюсь, ти. А! Коротше. В Австралії збираються запровадити закон, що дозволяє працівникам ігнорувати необґрунтовані дзвінки та повідомлення від начальства у неробочий час, не наражаючись на штрафи. Законодавство спрямоване на захист прав працівників та відновлення балансу між роботою та особистим життям. А самих начальників штрафуватимуть за пізні повідомлення із завданнями. Ану, як вам така ідея? Не знаю, чи в Україні, звісно, буде такий закон, але мені підійшов. Дуже. Аніме-образ у мета-всесвіті. Що? У Японії відкрилася перша в світі школа, де всі заняття проходять у мета-всесвіті. Школа називається Ніджіген Гакуен, що означає «школа віртуального світу». Навчання в школі віддалене, тому учні можуть приймати участь з будь-якої точки світу. Для цього їм видають безкоштовне VR-обладнання. Учні можуть вибрати свій аніме-образ у мета-всесвіті. Програма навчання в школі схожа на програму звичайної школи, але з ухилом у кіберспорт і діджитал. Випускники також отримують офіційні дипломи.
Я вже хочу в ту школу. Я вже хочу навчатися в метавсесвіті. Нічого не знаю. В Твіттері показали концепт програми Тіндера для Apple Vision Pro. З кожним днем ми ближче до нової серії «Чорного дзеркала». Подивіться.
A potential version of Tinder for the Apple Vision Pro might require users to create a full-length VR animation instead of uploading photos. Given these functionalities, seeking a match in real life among people you meet might be more straightforward.
Високошвидкісний поїзд Hello Kitty, обгорнутий рожевою стрічкою, щодня курсує між станціями Шін-Осака у префектурі Осака та Хаката у префектурі Фукуока. У першому вагоні поїзда розташовується магазин, де відвідувачі зможуть придбати товари місцевого виробництва, дізнатися про різні локальні пам'ятки та зробити селфі з великою лялькою Hello Kitty. У другому ж вагоні на пасажирів чекає максимально рожевий інтер'єр, комфортна зона для відпочинку. А я нагадую вам про те, що ми розвиваємо український YouTube, тому чекаю на вашу вподобайку, коментар, підписку і, звісно ж, репост. А тепер зацініть тамагочі Тоні Гочі у вигляді Тоні із клану Сопрано. Його не тільки потрібно годувати та купати, а й давати курити сигари, водити до психіатра та на стриптиз. Такого б тамагочі я б собі хотіла. Дівчата, для вас. Японці почали робити манікюр з реалістичним печивом, фруктами та шоколадом. Хочеться з'їсти, але не можна. Гляньте.
アイラインを跳ね上げ天まで届く。
У магазинах Samsung вчать видаляти колишніх з фото. Так, продають нові Galaxy S24, де є ця функція за замовчуванням. Apple потрібно терміново випускати оновлення з такою фічею. Вже не треба буде, знаєте, відрізати фоточку. Бамс! І все, і не було людини. Є і нема. Угу. У США придумали розчинну каву для собак. Напій виготовлений з козиного молока та лікарських грибів. Виробник заявляє, що така кава безпечна для вихованців і не містить кофеїну. Доступні такі смаки: карамельний латте, моко-латте та гарбузовий латте. Тепер ви знаєте, з ким можна ідеально зустріти ранок. Потрібно тільки ще для котів таку каву, правильно? Правильно. На цьому теревені наші завершуються. Я вас цьомаю та обіймаю. І, звісно ж, до нових відео. Муа!